Показую, як в самому Інстаграмі зробити відео Reels. Зайшла в вкладочку Reels і в себе в галереї знайшла відео, яке я хочу монтувати. Хочу зразу сказати, що зараз на задньому фоні з'явиться музика самого відео, її бажано відключати або в самому в галереї телефона, там є функція відключити відео, точніше відключити звук. І тоді при монтажу в самому Reels цього звуку не буде, тому що я не знайшла кнопочки, як його можна виключити. Тому ми відео склали і тут уже в самому Reels додамо ту музику, яку нам потрібно. Так, у мене тут два шматочки відео, і я можу скоротити за допомогою ось такої функції. Так, просто зменшую відео до того розміру, як мені потрібно. Одне, тобто я його виділила, і зараз інше я теж виділю і теж зроблю розмір такий, як мені потрібний. Ось. Потім додаємо аудіодорожку. Так, я прослухала, передивилась, чи такий шматочок відео мене влаштує. Ось, і буду додавати музику. Просто можна прослухати, яка подобається, і потім вибрати її для відео.
In her beautiful,
Ну, я вибрала таку мелодію.
in her beautiful brown eyes, giving me butterflies,
Прослуховуючи, все мені подобається. А тут ще ось зараз зроблю переход від одного шматочка відео до іншого.
bringing my heart to in her beautiful,
Я просто нажала на серединку між цими відео, і воно мені запропонувало переходик. Я його вибрала.
in her beautiful brown eyes, giving me butterflies,
Тому в мене відео йде зараз так е, якось гармонійно переходить в іншу історію.
bringing my heart to in her beautiful brown,
Це робиться дуже швидко. Мені, звичайно, подобається більше робити відео в іншоті. В попередньому відео я вже показувала, як це зробити. Але якщо в Reels потрібно швиденько щось зробити, то можна і так.
bringing my heart in her beautiful brown eyes, giving me butterflies.
Важливо обов'язково світло, експозиція, тобто як воно буде виглядати взагалі. Тут один момент. Можна вибрати обкладинку з того відео, зупинити ось віконце і просто вирізати, по суті, з відео, як буде виглядати обложка, обкладинка. А можна, там була опція додати з галереї.
In her beautiful brown eyes, giving me butterflies, bringing my heart.